Коли ми вже поверталися масово в умовах уже незалежної української держави, в Україні було дуже багато тих, які не хотіли нашого повернення, і особливо в Криму. Одним із таких е- затятих наших ворогів був такий Леонід Грач, місцевий ватажок місцевих комуністів. Він навколо себе зібрав таку групу, ну я не знаю, це, це були всі негідники, яких він знайшов в нашому народі, можливо, п'ять, шість, сім людей старшого віку, таких, які були фанатами теж комуністичної такої ідеології. І вони видали таку статтю, що винними в виселенні кримських татар є євреї. Бо вони дуже хотіли жити на нашій землі, і тому вони все це зробили. Це перше. Друге, а вас так довго там тримали у вигнанні, бо це винні українці. Бо Українська Ес Ер Ес Ер, Москва дуже хотіла вас повернути, але українці вчепилися за Крим. І вони все робили от у складі Радянського Союзу, щоб не дати вам повернутися до Криму.